Усім привіт, з вами Стелс і Денує, і це наша третя, третя ж? Третя серія летсплею по-українськи.
Да.
А це наша публіка. Без, без намеків. Ви, ви на вівці. Так, ми вже перегнали корів е, до загону. Ми не підготували е, моркви до цієї серії, бо ми так і не знайшли е, селище.
Бо не знайшли.
І у нас є мале, мала істота, яку звуть корова. Корова, привіт. Е, добре. Е, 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 я підстрижу, я вирішив підстригти овець, а, точ, а точніше мені <laughs> підсказав Денує, і зробити прапор України.
Да? І
Є. Це наша страна.
наша країна, а не страна. Страна — це по-русски.
Окей. <laughs> Вот облом. Е, я цього не казав. Я, я не казав нічого. Я взагалі мовчав.
Да.
Так, мені прийдеться пройти до загону. От мені е, подобається, <laughs> коли вони всі дивляться у, у одну... А, тут це ти. Так, е, в одну сторону.
Так.
Мені це дуже подобається. Стоп, а з чого робиться е, голубий, е, голубой краситель?
Е, я не пам'ятаю, там декілька королі... ко- кольорів, вроді би, може, місцями, не знаю.
Ну, я, я всіх е, не підстригав. А у нас дуже мало е, синьої шерсті. Я думаю, нам не вистачить.
Я знаю, що не вистачить. Придеться всіх перекрашувати, що
А?
Навірно, що придеться всіх перекрашувати. Чи не, не, ну, не надо, не надо всіх.
Та не треба нам всіх перекрашувати. Ой.
Пока. Я за камнем пішов.
А?
Я за камнем пішов, зараз буду кам'яний кирпич робити.
А за булыжником?
Да-да.
Так, е, що ми зробимо у цій серії?
Я не знаю.
Я теж не знаю.
Я не готовий.
Будемо, як завжди, навгад. Будемо розвиватися, як сказати ще. Е, так.
Так, я думаю, лучше е, підеш за деревом.
А, да, я пішов на той же острів, де ми були у прошлій с-, е, у прошлій. У тій серії.
Минулі, минулі.
А?
Минулі.
Минулій, да. От ти мене навчиш е, говорити повністю українською мовою.
Не, ну просто я ж тоже не сильно хорошо знаю, но по-любому.
Ну, це, <laughs> це добре.
А, до речі, ти ставив моб... мобів?
Е, м, е, ні.
Ні? Ні?
Забувся.
Ну, е, т- у наступній серії.
А, поставлю, все.
А?
Да, поставлю. Поставлю наступний день.
У наступній серії буде, будуть у нас вже моби. <clears throat> О, тут така красота. Аж. е, Аж так. Е,
Так, я добуваю уголь.
уголь, вугілля.
Да.
Круто. Кст- До речі, нам воно потрібно вже. А чомусь мене тягне до російської мови завжди. От чому? Чому? Ух, прыжок віри. І.
Здох.
Ні.
Блін.
Мене підвисає, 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 а все розлагало.
М, Так, камінь.
Е, ну, це най... О, мені треба додому. Ненавиджу ніч.
Лягаємо спати.
Я тепешнусь. Просто Т, а, слеш Т П, стелс, Д, два.
Да. Ні, просто Т П і...
Ой, я застряг у чомусь. Я у каміні застряг. О, ні, я застряг. Ой, ой, ой. Хто мене побив? <laughs> Добре. Це була дуже погана ідея. Ну я.
Я просто ліг спати. Ти ще тільки вже покажу.
Денує, Денує, відходь, відходь звідси.
А, я застряг.
Де?
Ну що ти зробив?
Хто? Я? Я не я нічого.
Блін, ну вон тут зламай, блін, я, в мене нема кірки.
Ого! Та у нас чотирнадцять м'яса. Е, ну.
Ну зламай!
О, вісімнадцять. вісімнадцять.
<laughs> Я дуже на всю серію тут. У
Так, е, а що я хотів? Е, щось я хотів. А, вугілля, вугілля нам потрібно. Мені потрібне. Нам потрібно. Е,
мене, в мене двадцять два вугілля.
ну, у мене два. <laughs> Нормально.
А, мак. Що?
А мне, а мне норм.
Так.
Ка- е, як говориться на російській, а мне норм. Так, я посвечу тут. Посвечу.
Ти що, знову починаєш?
Корова, корова вийшла за.
А по лізе по локації, скажи.
А, о, все. Так, у мене є. Е, в нас є вісімнадцять заліза, я пішов за молоком.
Так, я ще одного малого роблю.
А?
Ще одного малого в корів.
Я зроблю зараз собі відро.
Диви, ще один малий корів.
А, відро. У мене є відро. І зараз буде молоко. У нас буде тортик.
Знаєш, на що молоко?
У нас буде тортик. У нас буде тортик.
А, молоко наш для тортика, блін, все. Я забув.
Я печеньку з'їм. Нам треба більше ведер, але, але е, ну, залі, залізо жалко.
Віди. Так, я збираю какао-боби. Боби.
А, до речі, нам потрібні для тортика какао-боби, а, пшоно і молоко, да?
Да, вроде бы.
Добре. На, у наступній серії у нас по-любому повинно бути молоко, какао-боби і...
Ой.
Коротше, у нас буде торт. Чи ми будемо робити його этот, е, при всіх, щоб всі бачили?
Я забув, я думаю, що знаю, як він робиться.
Ти робиш каміння?
Ні. Да, да, я там учу, учу, мінімум, да.
Навіщо ти камні... каміння діл... е, ділаєш?
Тож кам'яний ключ буду робити.
Е, кладку будеш робити?
Ні, я буду собі хату робити.
Чуєш, давай, давай пол тут зробимо ось, е, ось тут, ось, ось.
Давай, лопату.
Окрім, е, окрім загонів. Тільки окрім загонів. Сюди. А, у тебе лопата є.
Я вообще всегда готов. Так, в мене проблеми.
О, ні, ми з тобою тут е, путаємося, мені здається. До загону доходимо і обходимо його. Зрозумів?
У мене проблеми.
М?
Проблеми.
Які? Які, які проблеми?
Так.
Які?
Чекай, пор...
Добре. Ми е, поки що попрацюємо і почекаємо Даную. А він підійде і скаже нам. Точніше, увімкне мікрофон. Так, е... О боги Олімпа. Е, мені потрібна лопата. Що ви зробити? Нам потрібні палки. Проблема вирішена. Я продовжую з новою лопатою. Ага. А одну я вже не нова. Е, і в мене. О боги. Так, я не буду занадто багато відкопувати, а хоча двор такий зробити. Двір, подвір'я. Ні, ми зробимо собі подвір'я. Е, заставимо його е, забором. Денуя? Ти повернувся?
Ти повернувся? Алло? Денуя? Денуя? Е, добре, він, схоже, не повернувся. Я його вдарю. Якщо він відповість, е, відповість на мій удар, то він тут. Зараз. Ні, він не тут. А я вже надіяв. Надіявся. Мав надію. Я не знаю, в мене погано з українською мовою. Ну, не так же і погано. Добре. Е, е. М, Так.
Я тут.
О, все. Е, Денуя тут. Є, ми, ми повернулися і. І. <laughs> І треба закінчувати серію.
Е, в мене проблеми.
<laughs> А?
Були проблеми.
Були проблеми? Серйо...
Да, просто ноут чуть, да, просто ноут чуть би не розрядився.
Серйозні? А, це дуже серйозні проблеми.
Я би з- ну, ну для мене. Що зараз сервер вибив і
Так, добре. На, в нас би виключився сервер. <clears throat> Сервер. Сервер. Треба скоромовки. Е, глядачі, е, ска- е, пишіть нам в коменти, е, в коментарі скоромовки. Ми будемо їх промовляти. Е,
ще серії.
а?
Ще серії.
Ага. Е, я, <laughs> я тебе не почув. Оу, е, так, кладка, кладка. Твоє, твоє каміння повинно було вже пересмажитися все. А ні.
Ха-ха. Облом.
Облом. Ну добре, хоча б скільки, е, скільки то.
Там тридцять три.
А у мене тридцять чотири.
І ставимо.
У мене є тридцять два е, кладки.
Закінч... М, На закінчувати серію вже.
Чу, чуєш? А, да. Е, на цій веселій ноті ми закінчуємо нашу серію. Е, е, чо то я тупо, е, чомусь я туплю. З вами був Стелс і Денуя. Е, усім пока. Денуя, попрощайся.
До побачення.